Вітаю усіх мешканців міста Мрії, на зв'язку мер міста Мрії, який зробить ваше життя неперевершеним, ідеальним. Сьогодні я із оглядом всього того, що у нас відбувається, проїжджає по вулицях міста, як звичайна людина. Вислуховую всі претензії, буду намагатися зробити все якнайкраще. На мене тут дійшли чутки, що в місті з'явився якийсь журналіст, який розповідає, що у нас корупція процвітає. Зараз ми її викорінимо, цю корупцію. От, подивіться, куди я йду? Я йду снідати. Ну що ж, давайте повернемося до місця корупції. От, я вже всіх посадив, хто був винний в цьому, і вони не останні. Як усім відомо, ми вирішили практично повністю переробити нашу енергосистему, побудували нові вітрячки, але виявляється, що усі вітряки, які ми перенесли, незрозуміло, куди пішли. Тобто вітряки не під'єднані до нашої енергосистеми. Схоже, що нашу електроенергію кудись відправляють далеко, продають за кордон. Ми зараз виправимо цю ситуацію. Наше місто знову засяє. Знову у нього буде своя електроенергія. А всі винні будуть сидіти. Обов'язково. Відходами ми вже розібралися, про які також говорили. Немає відходів, все ідеально, все чистенько. Нові споруди. Так, будуть нові споруди, там нас же скоро поїзди будуть, обов'язково будуть. Але для початку нам потрібно, звичайно ж, зайнятися людьми. Людьми. Споруди спорудами, а люди. Люди що зараз потребують? Напевно, роботу, так? Давайте подивимося на рівень безробіття. Всього 9% у нашому місті безробіття. 9%. Це чудово. Сьогодні ми займемося будівництвом лісового господарства. Лісове господарство повинне процвітати. Повинні наші ліса допомагати нашим мешканцям. Як без цього? Тому ми прокладаємо дорогу, яка буде забезпечувати можливості доїхати нашим мешканцям до нових місць своєї праці. Так, в першу чергу ми будемо зайняті тим, що будемо будувати нові місця праці. Ми навіть не будемо будувати асфальтну дорогу. Так, тому що лісовози будуть їздити, і це не дуже добре, так? Але не переживайте, ми обов'язково будемо садити назад усі ліса. Усі, абсолютно. Все буде у нас чудово. І я вам обіцяю, як мер. По-іншому бути не може. Ми не будемо тут щось придумувати не потрібне для наших мешканців. Мешканці – це основне. Так. І лісове господарство для них також потрібне. Ми обов'язково засадимо все, що вирубаємо. Я вам обіцяю, як мер. А як ви знаєте, політики ніколи не обманюють своїх виборців. Ніколи. Наша промисловість. Наша промисловість обов'язково буде розвиватися. Зараз у нас буде новий район. Новий район. Обов'язково він буде відповідати тому, до чого ми йдемо. Створюється цілий новий район. Новий район у нашому прекрасному чудовому місті. Район, який буде займатися лісовим господарством. Що може бути краще? І, звичайно ж, розпочинаємо будівництво. Будівництво промисловості, яка нам допоможе розвинути наше місто. Ми не будемо вирубувати всі ліса. Не переживайте, я знаю, що зараз буде багатько людей незадоволених. Але ми візьмемо лише частинку і не будемо виходити за межі. Зато уявіть, скільки людей знову будуть мати роботу. Я думаю, що усі ті, хто будуть працювати, будуть завжди задоволені. Ми обов'язково наймемо працівників, які будуть садити нові ліси. Я вам це гарантую як мер цього міста. А мер ніколи не обманює. Ви ж це знаєте. Звичайно. Як може бути по-іншому? Ви повинні довіряти мені. От, дякують нашому меру. От, уже подяки. В соцмережах ідуть подяки. Що може бути краще? Мер все лише для вас. Ось. Дякують. Дякують.
Іншої підтримки мені не потрібно. Вірте меру, він вас ніколи не підведе. Пішли перші будівлі лісового господарства. Ми розвиваємося. Усе буде чудесно. Я впевнений, що ми розвинемося. І я впевнений, що наше місто буде процвітати. Як без цього? Без цього ніяк. По-іншому й бути не може. Ми обов'язково займемо і інший берег нашого міста, розвинемо його і туди. Думаю, нам потрібно і сільське господарство розвивати. Ми трішки перейдемо. От люди жаліються на те, що сміттєвозів немає. Мені тільки що пішов сигнал. Зараз обов'язково я розберуся із цією ситуацією. Що у нас із сміттєвозами? А? Об'єкт очищається. 5%. Все. Готово. Працювати все буде. Що у нас тут? 71%. Нормально, ще можна працювати. Ще можна возити. Я думаю, ми ще один сміттєпереробний завод навіть побудуємо. Обов'язково побудуємо його. Не будемо будувати звалища. Для чого вони нам? Мер турбується про своїх мешканців. У нас відкрився тільки що утилізаційний завод. Все для того, щоб місто розвивалося. Люди жаліються, що тут немає електроенергії. Зараз мер вирішить цю проблему. Обов'язково. У нас все буде. От. Електроенергія уже є. Можете працювати далі. Не засмучуйтесь. Звертайтесь до мера, він зробить все. Немає нічого неможливого. Але ми повинні були зайнятися ще й сільським господарством. Сільське господарство повинно у нас знову ж таки йти вперед. Ми знову ж таки не будемо розширювати непотрібні дороги, заселяти це все непотрібними речами. Ми просто здійснимо те, що від нас очікують.
Ось так. Заселяємо це знову ж таки зонами сільського господарства. Лише сільське господарство. Інша промисловість у нас навіть не розвивається. Ми більше не будемо будувати заводи і фабрики, які забруднюють наше чудове, прекрасне місто, які йдуть нам на мінус. Ні, більше цього не буде. Ми будемо лише екологічне підприємництво розвивати. Так. Що у нас тут? Пожежа. Пожежа, але наші прекрасні пожежні все зроблять. Наше чудове місто буде просто взірцем для всіх, для всього світу. Я вам це гарантую, як мер. Все чудесно у нас працює. Проблем просто бути не може. Бути не може. Я думаю, що мер навіть пожертвує додаткові фінанси, оскільки у нас тут лісове господарство. І, звичайно ж, виділить гроші на створення пожежного депо. Так, тому що з лісом жартувати не можна. Не можна. 12 тисяч! 12 тисяч ми виділили грошей для того, щоб наш ліс ніколи не горів. Працівників не вистачає. Не вистачає вже працівників. Чому не вистачає? Тому що у нас практично немає безробіття. Хоча 9% ще є, а що ці 9% людей то роблять? Чому ви не працюєте на благо нашого міста? Дивна ситуація, дивна. Ви не любите своє місто? Чи що? Що з вами? Для чого рубати стільки дерев? Ох, вже прийшли зелені. Знову ж зелені. Ви подивіться, я ж тут все роблю для вас. Все для мешканців міста. Ми зараз ще посадимо нові дерева. Обов'язково, я вам обіцяю. Просто зараз розпочнемо садівництво розвивати. Які вам дерева? Дубів посадити? Чи сосон, а? Давайте вам дубів насажу. Ось, дубів, багацько дубів. Розвиваємо, розвиваємо садівництво. Достатньо вам стільки дубів, а? Давайте ще сосон вам. От. Тільки не треба казати, що я щось роблю погано. Я виділяю гроші на все.
Пожежну станцію спеціально побудував, щоб все було чудесно. А так би ліси просто постійно, постійно горіли. А так вони горіти не будуть. У нас невеликі лісовози їздять. Дорога така спеціально для лісовозів зроблена. Ну от зараз дощик впаде, і наші дерева ще будуть краще рости. Яких робітників не вистачає. Без освіти, так. От потрібно неосвічені люди. Що ж, я думаю, тоді ми зробимо наступну ситуацію. Ми побудуємо невеличке селище. От. Щоб люди могли жити тут. Просто біля своєї роботи. Просто біля своєї роботи у нас буде невеличке селище. Дорога буде йти звідси. Ось, на березі річечки, кому захочеться. Всі будуть проживати. Ні, ну це вже... А хоча ні, можна. Можна заселити і так людей. Я думаю, вони будуть задоволені з тим, що можуть жити на берегу річки. І будуть працювати от прям в себе там. Недалеко. На лісовому господарстві. В цьому селищі. Ось. Є у нас селище. Заселяємо його людьми. Давайте, будуйте свої хатинки. Я думаю, що ви повинні бути задоволені тим, що мер турбується не лише про сучасні якісь будівлі, але і для звичайних людей, для звичайних, яким не подобається ця вся урбанізація. Будуть хатинки розміщені не одна біля одної, а буде трішки у нас проміжок, щоб можна було себе відчути, що ви живете практично в лісі. Всі, хто бажає, всі зможуть. Для всіх побудуємо будівлі. От, пішли будівництво, пішло будівництво. Наші будівельники будуть працювати вдень і вночі для того, щоб забезпечити усіх бажаючих житлом. Води потрібно. Зараз ми забезпечимо наше селище водою. Обов'язково. Наше селище буде забезпечене усім необхідним.
Електроенергія. Електроенергія. Зараз буде у вас електроенергія. Все у вас буде. Обов'язково. Так, до речі, тут у нас уже навіть необхідності немає в тому, щоб щось змінювати. От, уже будуються невеличкі будиночки. В лісі, все чудово. От, можна відразу на роботу поїхати, кому хочеться. Ми навіть побудуємо ще одну дорогу додатково, щоб люди могли діставатися якомога швидше до себе на роботу. Так? Як по-іншому може бути? Все для людей. Які прекрасні малесенькі будиночки. Ну хто не захоче жити в такому будиночку? Трьохповерховому, малесенькому, посеред лісу. А кому подобається, може ось такому проживати. А можливо, хтось ось такому хоче прожити. Для кожного знайдеться робота, для кожного знайдеться місце проживання. Приїжджайте в місто мрії, голосуйте за нашого мера. Він робить все для людей. Обов'язково лише для людей. Думає лише про людей. Ну а на цьому завершується наше пряме включення із мером. Не забувайте підтримувати мера. Він же ж все робить лише для вас. А на цьому усе і до нових зустрічей.